Patriot і морський тральщик з Нідерландів, ППО та бойові гелікоптери від Німеччини, допомога на 725 мільйонів від Америки, а також, як попри своє законодавство, Південна Корея зможе передавати зброю Україні. Про всю допомогу партнерів за останній тиждень дивіться у сюжеті КиївВлади. США оголосили про новий пакет військової допомоги, вартість якого буде складати 725 мільйонів доларів. Він включає боєприпаси для «Хаймарс», міни, безпілотники, протитанкову зброю. Окрім цього, ЗСУ отримують від Штатів систему дистанційної постановки мін АДМ. 2 грудня у Київ завітав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Той заявив, що Німеччина виділить Україні 650 мільйонів євро військової допомоги, яку доставлять вже у грудні цього року. Зокрема, ЗСУ отримують нову установку «Patriot» і танки «Leopard». Також Україна отримає 6 багатоцільових гелікоптерів «Sea King» у бойовій модифікації вже наступного року. Раніше уряд Німеччини профінансував для України 30 наземних безекіпажних платформ «Джеріон RCS» для потреб Сил оборони України. Міністр оборони України Умєров зустрівся із президентом Південної Кореї. У підсумку країни домовились про обмін інформацією та співпрацю. А вже на цьому тижні Україна отримала від Кореї 100 мільйонів доларів бюджетної допомоги. Всі очікували, що на тлі приєднання КНДР у війну Південна Корея анонсує передачу зброї. Але таку опцію посадовці після зустрічі не коментували. Більш того, критики наголошують на законодавстві Кореї, яке забороняє надсилати зброю воюючим країнам. Але ж ніхто не забороняє надсилати цю зброю через третю країну. Тож, як гадаєте, чи побачимо ми коли-небудь на фронті танк black pantera? Фінляндія долучиться до відбудови України. Це стало відомо після візиту зама Мінекономіки України із фінською делегацією. На зустрічі було обговорено збільшення присутності фінських компаній в Україні у пріоритетних секторах. На додачу, фінська група оборонних та безпекових компаній у співпраці з українськими партнерами створює завод з виробництва безпілотників для України у Фінляндії. Міністр оборони Нідерландів заявив, що країна передала Україні 3 пускові установки до ЗРК «Patriot». Більше того, Нідерланди підсилять також українське море. Так, Королівські військово-морські сили Нідерландів вивели зі свого складу мінний тральщик «Маккум» класу «Алкмар» та згодом передадуть його військово-морським силам України. Раніше ДПСУ отримали БМП UPR-765 нідерландського виробництва. Та на цьому посилення ППО не закінчується. Президент України Зеленський присвятив цій темі розмову з Олафом Шольцем та Еммануелем Макроном. Європейські партнери запевнили, що допоможуть Україні з посиленням ППО. Люксембург виділив 80 мільйонів євро на закупівлю українського озброєння для потреб Сил оборони України у 2025 році. Європейський Союз, починаючи з січня 2025 року, планує надавати Україні щомісяця 1,5 мільярда євро за рахунок заморожених російських активів. Україна отримала від Канади значну кількість зимового спорядження для українських військових. Йдеться про спальні мішки, термобілизну, черевики та шкарпетки. Україна отримала 4,8 мільярда доларів від Світового банку в межах інвестиційного проєкту ПІС. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, 235 мільйонів доларів Україна отримала від уряду Японії. Більше цього, наші японські партнери передали Харкову і Одесі енергетичне обладнання, що допоможе захистити об'єкти критичної інфраструктури в умовах ворожих атак. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.